Radio UA Chicago.
Друзі, у нас дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Сьогоднішній дискусійний клуб буде достатньо цікавий, тому що обговорювати ми будемо адекватів, неадекватів, напівадекватів, недоадекватів і частина з них зеленуватого кольору. Власне, пропоную переходити в формат запитання-відповідь.
Прес-конференція Зеленського в Брюсселі. Зеленський назвав Путіна відморозком, а потім тим словом, яким я не скажу в ефір через певні причини та свою вихованість все-таки.
Так, нас будуть обмежувати, якщо ми це будемо робити, і знову ж таки, все-таки певні еталони потрібно дотримуватися, попри те, що хайповість із використанням матюків, вона зростає. Але прес-конференція Зеленського в Брюсселі, я б не сказав, що ця прес-конференція була погана, але вона була така достатньо дивна і трішки ні про що, особливо на фоні того, про які йдуть новини стосовно формату майбутніх міжнародних перемовин. Хоча в цілому я б її назвав сприятливою для України. Власне, на цій прес-конференції, коментуючи слова Путіна про те, що Путін запропонував Заходу зробити змагання, от давайте ви стягуєте в Київ всі системи ППО там, які можете, чи як він там сказав?
Там було вжито слово «дуель».
Дуель, так. А ми туди б'ємо орешником і подивимося, чи ви його зб'єте, чи не зб'єте. Ну, насправді, це з боку Путіна це такі дешеві понти, так би мовити. Чому? Тому що, насправді, гіперзвукові ракети є в тих самих Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, і системи ППО сучасні, які існують, вони їх також не збивають. Але, ну, Зеленський, коментуючи ці слова, назвав Путіна відморозком. А потім в соцмережі X, колишньому Твіттері, написав, що цікаво йому, ну там фрагмент вирізаний, опублікований фрагмент Путіна, типу, як це, слів Путіна, як подивимось, що з того вийде, там приблизно таке, цікаво йому, ну і називає його, власне, нецензурним словом. І тут, ви знаєте, на відміну від прес-конференції, я до цього допису в соцмережі X ставлюся дуже негативно. Чому? Тому що це інфантильність, причому тим українцям, яким це сподобалось, те, що Зеленський зробив це на міжнародному рівні, так би мовити, вони самі є надзвичайно інфантильними. Взагалі, інфантильність – це одна із ментальних бід, із ментальних проблем нашого народу. Розумієте, це ситуація приблизно на рівні дитячого садочка чи перших класів, початкових класів школи, коли з кимось посварився, з кимось побився і так далі, та він дурний. Та вона дурна, та ще щось, та ще щось. Ну, можливо, дурна, не дурна, але якщо ми говоримо про Путіна, то він високоінтелектуальний психопат, соціопат, в якого не тільки руки в крові, а він весь сам, напевно, купається в крові. І зважаючи на ті всякі ритуали на Алтаї, на те, що мавзолей дублює Вавилонський зікурат, на те, що головний храм Міністерства оборони Московії, він схожий швидше на якусь окультно-сатаністичну споруду, скажімо так, то я підозрюю, що в багатьох ритуалах вони можуть незрозуміло що робити. Але при цьому він не є ідіотом, не є дурним і так далі. Чому? Тому що навіть, ну, посудіть про результати. Навіть те ж саме ВПК Московії, наскільки розігріти, як воно переважає те ж саме НАТО і так далі. Так, зараз санкції поступово починають включатися, якщо відбудеться обвал ціни на нафту, то поступово їх закрутять, але є абсолютно конкретні результати. І якщо ми порівняємо результати в плані підготовки до війни, то результати Путіна – це там 20% окупованої території, а результати Зеленського які? В плані підготовки до війни, в плані відновлення нашого ВПК. І тоді виникає логічне запитання, а хто ж з них двох дурень, якщо вже на то пішло? Це перше. І друге, ці всі фрази – це такий собі політичний спектакль, який викликає емоції, який повинен відволікти від чогось важливішого. А важливіших речей зараз дуже-дуже багато. Перше, ми не знаємо, що відбувається за кулісами. По-друге, чимало всередині України відбувається процесів, спрямованих на ліквідацію України як держави, на ліквідацію нашого економічного базису. І фактично в середньостроковій перспективі ті результати, які в Україні відбуваються з приводу розпродажу, зокрема, всього, ну, вони несуть загрозу не меншу, ніж московські танки на окупованій території.
Пане Назаре, цей політичний спектакль, на кого він був націлений? Тобто на внутрішнього виборця чи на...
В першу чергу на внутрішнього виборця. Я підозрюю, що цілком може бути, що Путін якось на це відреагує, причому відреагує достатньо жорстко. Мені досить дивно, якщо Зеленський додумався до цього сам. А якщо це написали спічрайтери, що більш імовірно, то мені цікаво, яких результатів вони хочуть досягнути. Ми ближчим часом про це зможемо дізнатися детальніше, але Ну, особисто в мене ніяких хороших перечуттів з цього приводу немає. Тобто, якщо ти хочеш, щоб дійсно зробити там з Путіна дурня чи ідіота, то треба в Україні організувати все для відсічі ворогу, для знищення внутрішнього ворога, для знищення всієї московської агентури на всіх гілках влади, в усіх сферах нашого людського буття і так далі. Ну, знову ж таки, очевидно, що Зеленський цього не може зробити, адже він сам, з точки зору, зокрема, того, як він знущається над Конституцією України, як він вчиняє злочини, по суті, порушуючи Конституцію України неодноразово, він сам насправді працює проти українського народу.
Пане Назаре, давайте ще проведемо для завершення цієї теми, проведемо таку паралель між футбольними фанатами, які придумали цю кричалку і кричали, і президентом країни Володимиром Зеленським.
Футбольні фанати в даному випадку були абсолютно щирі, і в мене немає підстав сумніватися в тому, що вони дійсно вболівали за Україну і продовжують це робити. В той же час, коли ми говоримо про Зеленського, це офіційні особи. Якщо ти офіційно представляєш державу, в якій живе багатомільйонний народ, який, на жаль, усунутий від влади, але ти все рівно представляєш цей багатомільйонний народ, то ти є в певних сенсах візиткою, ти є обличчям, і певний рівень тримати потрібно. І цей рівень повинен бути як в плані інтелекту, як в плані фраз, так і в плані зовнішності, в плані одягу і ще багато чого.
Це якраз про одяг хотів додати, якщо б ви не сказали. Перейдемо тоді до наступної теми – кібератака на державні реєстри України. Що сталося і чого очікувати?
Відбулася дуже цікава подія, яку без перебільшення можна називати катастрофою. Причому катастрофою насправді дуже серйозною. Просто в наш час, знову ж таки, в силу інфантильності і малоосвіченості, люди не розуміють, наскільки високоточною зброєю є інформація. Давайте я зачитаю фразу віце-прем'єр-міністра Ольги Стефанішиної, що вона написала в Фейсбуці, і після того, власне, ми вже перейдемо до аналізу самої події. 11 годин тому. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють в посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів.
За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану, Державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до 2 тижнів. Це не все, що стосується цієї новини, але цього поки що достатньо. І так, мені саме це повідомлення дуже подобається, надзвичайно подобається, що вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури, призупинено роботу єдиних та державних реєстрів. Що це означає? Це означає, що до моменту, поки не буде відновлена робота єдиних державних реєстрів, ніякі дії вчиняти буде неможливо. Купити, продати, переоформити – це найпростіші речі. Це все відкладеться, відтермінується, це все матиме великі наслідки і економічні, і не тільки економічні. Але я хочу почати трошки з іншого. Колись наш великий цифровізатор, міністр, цілий віце-прем'єр-міністр зараз і міністр з питань цифровізації, пан Федоров, що він сказав? Він сказав, що роль кібербезпеки дещо перебільшена. Цю фразу треба запам'ятати і викарбувати. Чому? Тому що напередодні повномасштабного вторгнення в січні 2022 року було зламано Дію. Причому спочатку і до цього часу всі наші офіційні особи заперечували, що такий злам відбувся. Потім якби заперечувати перестали, але сказали, що на той момент часу в Дії було менше мільйона користувачів, ой, як мало. Але за 3 тижні до того той же ж Федоров звітував, що в Дії вже поза 10 мільйонів унікальних користувачів. Про те, що Дія була точно зламана, ми дізналися лише після рішення якогось федерального суду в Сполучених Штатах Америки, де, власне, цитата, кримінальна справа по обвинуваченню московського хакера чеченського походження, власне, і в самому рішенні вироку суду, заочному вироку, тому що, власне, злочинець переховується на території Московії, йшлося про те, що було зламано, і там називають цифру, я вже не пам'ятаю, чи 10, чи 12 мільйонів, ну не менше 10 мільйонів точно, баз даних. Далі. Які висновки з цього були зроблені? Хто був покараний? Чи підготувалися до наступних атак? Взагалі, що було зроблено? Чи роль кібербезпеки дещо перебільшена? Тепер згадаємо колапс, який відбувся вже після початку повномасштабної війни, коли впав Київстар.
Що відбулося далі? Ну, тобто, на 3 дні частина банківської системи лягла. Всі розрахунки були неможливі. Всі, в кого карточки були прив'язані до Київстару, вони не могли користуватися своїми коштами. Колапс повний, насправді. Мова йде і про рахунки і фізичних осіб, і юридичних осіб, і так далі. Знову ж таки, база даних. База даних з номерами, яку можна використовувати для будь-чого. І це не примітивні пропагандистські розсилки, це аналіз з допомогою різних систем штучного інтелекту, виборчих вподобань, пошук співпадінь в соцмережах і так далі, і так далі. Це все, ну, це величезні можливості для роботи спецслужб. Але повертаємось знову до сакраментального питання. А які висновки були зроблені? А ніяких. А хто був покараний? А ніхто не був покараний. У нас така катастрофічна ситуація, знаєте, ну от вибухи на складах з 14 по 19 рік. Хоча б когось за цей час покарали. Ну добре, так, зрозуміло, що там є московська агентура, яка була зацікавлена, готуючись до повномасштабної війни, залишити нас без снарядів. Я не просто так цей приклад зараз навожу, і я поясню чому. Ну, от дивіться, підірвали навіть там один із складів, сказали, що з допомогою дронів, хоча там всередину вже мала бути завезена вибухівка, яка там здетонувала і так далі.
Угу.
По Ічнянському складу, принаймні, я якісь такі рішення в газетних статтях зустрічав. Добре, дивіться, є особи, які відповідальні за безпеку, в даному випадку складу. Ті особи мають протокол дій, який вони мають виконати. Якщо вони виконали весь протокол дій, і диверсія все рівно вдалася, що це означає? Це означає, що вони проводять аналіз, пишуть наверх рапорт і кажуть, в нас застарілі протоколи.
Змінити протокол.
Ці протоколи від сучасних загроз нас не захищають і так далі. Таке було зроблено? Ні, не було зроблено. Що означає? Це означає, що якісь із правил безпеки були недотримані. Якщо якісь правила безпеки були недотримані, і через те диверсія московських спецслужб вдалася, значить є абсолютно конкретні люди, які їх не дотримали. Чи є хтось покараний? Немає нікого. В ситуації із кібербезпекою ситуація абсолютно аналогічна. Причому зараз, по суті, московські спецслужби отримали інформацію про все. Про всіх громадян, які є в електронних базах. Про те, що кому належить, хто з ким одружувався, розлучався і так далі, скільки в кого дітей і т.д. і т.п. Способи для шантажу, способи для купівлі, побудова зв'язків горизонтальних, хто, де, з ким і так далі. Ну, тобто це колосальне поле, інформація – це реально зброя, і в наш час це зброя надзвичайно потужна.
І вони кажуть, ну, ви не переживайте, слава Богу, ми там відновимо. Проте тут є ще інший момент. Те, що пані Стефанішина сказала, що до 2 тижнів, це насправді є велика брехня. Тому що на відновлення деяких реєстрів, я принаймні вже читав оцінки непоганих кіберфахівців, вони називають, що на відновлення деяких реєстрів знадобиться мінімум кілька місяців, та й то, якщо там не пошкоджені, скажімо, певні елементи. Я не є глибокий фахівець в даних питаннях, але, власне, про це вже неодноразово казали. Що в результаті? В результаті ми бачимо, як, по суті, провалюється абсолютно все і відбувається дешевий популізм. Причому на фоні цього дешевого популізму, тут дуже цікава, важлива деталь. Хто повинен був займатися кібербезпекою? Відомство, яке Держспецзв'язок, який недавно забрали в Федорова, завели в підпорядкування тому заступнику Резнікова, який свій час закуповував яйця по 17 гривень, і яке в наступному році буде освоювати 48 мільярдів гривень бюджету. Держспецзв'язок. Але кожен державний орган, підприємство, організація, вона має абсолютно конкретний функціонал. І те, що на дронах можна дуже гарно піаритись, а якщо туди виділяються мільярди гривень, то можна ще й на відкатах дуже гарно заробляти, це одне, але є базові функції, які необхідно виконувати. Так само, коли ми про Службу безпеки України, до прикладу, говоримо. Перше завдання Служби безпеки України – це збір інформації, реагування, аналіз, обробка і ліквідація найбільш актуальних загроз для української державності. Не дрони, так, дрони, вибух, підірвали корабель і так далі. Ну і очевидно, що ми цьому всі радіємо. Але ж насправді такий інструмент, як державні органи, кожен державний орган, він повинен виконувати властиво притаманні йому функції. В нас ми маємо, як казав Степан Хмара, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. У нас, по суті, вся державна система доведена до повного колапсу.
Пане Назаре, спецзв'язок, ви сказали таку фразу, ну, тобто організація Держспецзв'язок.
Держспецзв'язок.
Так, знаєте, я завжди говорю своїм друзям, які говорять, як уберегти свої дані, комп'ютери і все в тому роді, я кажу, дуже просто, витягни шнур інтернету. Тільки так.
Ну,
Бо тому, от, тобто, чому не існує якийсь дійсно захищений канал зв'язку повністю, який буде обірваний від інших країн взагалі, до прикладу. Ви розумієте, що я маю на увазі?
деякі такі канали мали існувати, і навіть ще для того ж зв'язку в свій час, для урядового зв'язку були так звані двохсотки, трьохсотки, це ті спецтелефони, якими користувалися, підозрюю, що, можливо, зараз і ними користуються, хоча хто його знає.
І ще питання. Чи є інформація, де сервери зберігаються взагалі, в принципі?
Ну, в даному випадку мені це поки що невідомо.
Пане Назаре, йдемо до наступної теми. Чому Трамп не запросив Зеленського на інавгурацію і чи ще запросить? Давайте будемо трошки коротше, щоб ми встигли, є ще три.
Я впевнений, що він його не запросить, і це абсолютно логічний наслідок всіх дій Зеленського. Зеленський цілеспрямовано псував відносини із республіканцями. Республіканці, включаючи Трампа, обливали брудом, оббріхували, чого варта тільки ця абсолютно брехлива єрмаківська кампанія проти Вікторії Спарц, яка задала абсолютно конкретне питання про можливі зв'язки Єрмака із московськими спецслужбами. Причому вона це задала, будучи членом відповідного комітету в Конгресі, маючи доступ до матеріалів спецслужб. І я підозрюю, що по дуже багатьох питаннях, які вона озвучувала, в тому числі по корупції, що якась робота з боку американців буде. Ну, далі виборча кампанія, під час якої відкрито підігравали, власне, демократичні партії, про що Майк Джонсон сказав. Ну, далі ніби якась нормалізація зустрічається з Трампом, далі Трамп не хоче зустрічатися із Зеленським в Парижі, не хоче приймати делегації в Сполучених Штатах, але потім таки погоджується, якесь спілкування відбувається, таке достатньо холодне, хоча в Парижі зустріч, організована Макроном, проходить достатньо тепло. Не пройшло і двох діб, по-моєму, з часу, як в Парижі відбулося це спілкування, і Зеленський пише, що я збираюся поспілкуватися з Байденом, коли в нього буде час, з приводу запрошення в НАТО, тому що говорити з Трампом немає сенсу, бо в нього немає повноважень. Ну, тобто, це і особиста образа, і повна дурість, і зрештою цю фразу можна було взагалі не писати.
Так, не ставити. Так, звичайно, вона не...
Тобто, просто не сказав і все, і немає ніяких наслідків. Ну і, відповідно, я тут бачу одне найважливіше завдання. Ви знаєте, Зеленський повинен відпрацювати свою карму. За всі свої дії, за всю свою бездіяльність і всередині держави, і в рамках порушення Конституції, і на міжнародній арені він повинен отримати те, на що заслужив. Дуже важливо, щоб карма Зеленського не стала кармою України. Щоб не Україна несла відповідальність, а Зеленський. Тому що в світі панує дуже викривлене розуміння, в тому числі в західних медіа, щодо України. Через засилля тут глобалістичних структур, всяких грантоїдів, соросят, Україна виглядає для всіх такою нібито лівацькою. Хоча український народ насправді морально стоїть на традиційних цінностях. Якщо ми візьмемо, до прикладу, українських добровольців, найбільш високовмотивованих українських воїнів, то вони всі фактично стоять на такій природовідповідній моральній платформі традиційних цінностей. І про це акцентів немає, і через, власне, таке викривлення в інформаційному полі нас досить погано сприймають. І наше з вами завдання – це переламати цей погляд для того, щоб ми найбільш потужно запустили співпрацю із консервативними силами різних народів світу.
Верховна Рада з другої спроби таки відкликала нардепа Юрія Бойка з посади члена Комітету з питань прав людини.
Так, і не просто відкликала, з другої спроби, це також, до речі, цікаво.
Угу.
<clears throat> І не просто відкликала, а ще й підтримала подання до президента Зеленського щодо позбавлення звання Героя України. От ви уявляєте, от сидить собі Юрій Бойко, дуже серйозна, між іншим, фігура з московської агентури. В 2004 році, точніше в 2003-му, Бойку першому пропонували стати прем'єр-міністром, а не Януковичу, для того, щоб його далі розкручувати кандидатом в президенти від промосковських сил. Бойко відмовився, він реально дуже високостатусна фігура. І ось вже більше 10 років йде війна, вже третій рік йде повномасштабна війна. Юрій Бойко, депутат Верховної Ради, зараз вже не співголова забороненої фракції, тому що ОПЗЖ заборонено, але ті недобитки в Верховній Раді лишилися і синхронно голосують разом з Зеленським. І сидить собі і має звання Героя України. Ви уявляєте, який це рівень цинізму? Це взагалі це символ того, що реально відбувається в українському політикумі. І що саме цікаве, що якби він не зробив цього відео з провокацією, де він відкрито про московські, відкрито кремлівські наративи протягував про радикалів, які перейменовують міста, які перешкоджають використовувати рідну мову, які наступають на релігію, на віру в Бога, це так він натякає на Моспархат, на філію ФСБ і так далі. <clears throat> Причому це ж все брехня, тому що насправді Зеленський повинен був і був зобов'язаний Московський патріархат в перші місяці закрити. Але що відбулося? Тобто, якби Бойко цього не зробив, сидів би і далі в Верховній Раді, був би собі героєм України. Проте він і далі залишається депутатом. Мандату його ніхто не позбавляє. І кримінальні справи, які проти нього мали би бути відкриті, за ті ж самі вишки Бойка, де Україні економічні збитки в кілька сотень мільйонів гривень було завдано, але тоді курс гривні відносно долара складав 8 до 1. Не так, як зараз 42 до 1. <clears throat> Так от, повернемось, власне, до цієї всієї події. Вся ця епопея з Бойком – це дуже майстерно політтехнологічно розіграний спектакль. В рамках цього спектаклю завданням Бойка є підтягувати промосковські голоси до себе. Для Єрмака, як головного сірого кардинала, чи принаймні як того сірого кардинала, якого ми візуально бачимо за спинами зелених слуг неукраїнського народу, для нього є очевидним, що про яку більшість можна говорити в наступній Верховній Раді для зелених слуг. Ніякої більшості там не буде. А тому вони наперед планують зайти туди в парламент кількома групами і далі синхронно голосувати для того, щоб досягати тих результатів, які їм потрібно. Але якщо в 2019 році Володимир Зеленський голоси всієї цієї вати, яка казала «какая разница, мир в очах Путіна, главное, щоб улица була асфальтирована», чи як він там казав, і так далі, надо просто перестать стрілять. І в такий спосіб він цю вату підтягнув разом з тими, хто Порошенкові не міг пробачити того, що було зроблено з 2014 по 2019 рік. І, власне, зараз таку риторику Володимир Зеленський використовувати не може, і, відповідно, він буде опиратися на псевдопатріотичний, а насправді ура-патріотичний сегмент, який сліпий, який не розуміє всієї його злочинної діяльності. А московській групі треба створити передумови для того, щоб вона стягнула свій можливий максимум. І знову ж таки, це не треба виключати з контексту того, що вся путінська агентура активізувалася і, зокрема, на європейському рівні мова йде і про того ж Орбана, і про словацького Фіцо. Тобто вони всі синхронно почали транслювати одні й ті самі речі. Ну і це, безумовно, відбувається напередодні якихось мирних перемовин, які будуть відбуватися, скоріш за все, в 25-му році, але поки що невідомо в якому форматі.
І на завершення, пане Назаре, давайте поговоримо про множинне громадянство. До речі, найпопулярніший коментар в нас на каналі YouTube відносно відео по цій темі. Іноземцям землю, надра, множинне громадянство, а українцям єдине громадянство і вічна пам'ять.
Дуже правильний коментар, на превеликий жаль. Знаєте, на землю без народу прийдуть народи без землі. І, ну, от уявіть собі, в Україні є 400 тисяч тих, хто має паспорт громадянина України і одночасно має паспорт громадянина Ізраїля. Десятки тисяч з польським громадянством, кілька тисяч з кіпрським громадянством, десятки тисяч з угорським, з румунським, я підозрюю, така сама статистика, Молдова. Очевидно, що і з розвинутими країнами є певна статистика. Тепер уявіть собі, що такий двох-трьохпаспортний громадянин бере кредит в ізраїльському банку, в арабському банку, в китайському та в будь-якому швейцарському банку, купує землю в Україні чи надра в Україні і оголошує себе банкротом. Хто стає власником землі?
Інша країна, звичайно.
Це ще один етап ліквідації української державності. Мені пощастило впродовж багатьох років працювати з людьми, які були співавторами Конституції. Мова йде і про Степана Ільковича Хмару, героя України, якого, на жаль, сьогодні вже нема з нами, і про Віктора Івановича Шишкіна, який, на щастя, ще живий старається й досі для України робити щось хороше. І я добре знаю логіку, яка була закладена в Конституцію. І логіка єдиного громадянства, логіка 13-14 статті Конституції про те, що земля, надра, шельф, повітря, вода і так далі, все це належить українському народу, вона не просто так закладалася саме в такому вигляді. Це було зроблено для того, щоб забезпечити фактично всі покоління українців, тих ненароджених українців, в тому числі, яким потрібно мати де народжуватися. І в нас в Україні колосальний ресурс. Ми не бідні, ми пограбовані, ми феноменально пограбовані. Ми дозволяємо себе пограбувати, так, ми дозволяємо себе дурити, але в першу чергу увагу треба акцентувати на злочинцях, на тій фарисейській системі, яка вбиває українців. І, власне, те, що відбувається, оцей фарс із множинним громадянством, це насправді страшні речі, це величезні маніпуляції. Ну, відкриваєш Конституцію України, стаття 4. В Україні існує єдине громадянство. Все. Про що ми можемо говорити? Прикриваючись якимись інтересами тих, хто виїхав, тих, хто отримав і так далі, ну, це все є просто велика брехня. Чи коли Зеленський там просто відкрито знову цинічно бреше, розповідаючи, що це для того, щоб іноземцям, які воюють за Україну, дати українське громадянство. Це все велика брехня. А для іноземців, які воюють за Україну, є відповідні закони і відповідні процедури. Якщо ці процедури погано працюють, чи неефективно працюють, чи структури неефективно працюють, то ви маєте їх покращити, зробити так, щоб вони працювали ефективно. Все. Множинне громадянство тут ні до чого. Це ще один етап, коли абсолютно свідомо, абсолютно цинічно, по суті, ліквідовуються основи держави Україна.
Будемо завершувати. Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.